сьомого грудня Україна відзначила День працівника соціального самоврядування. Цього року свято припало на найскладніший період в історії незалежної України. Війна стала справжнім викликом для працівників соціальних служб. Управління зіштовхнулося з великою кількістю переселенців, разом з тим, що кожен продовжує працювати у прифронтовому місті. Проте, попри все, у Слов'янське управління соціального захисту населення через сім місяців дистанційної роботи відновило прийом громадян та надає консультації по всім видам допомоги.
Ми почали працювати у листопаді за адресою вулиця Батюка, сорок, мікрорайон Лісний. І е, зараз цю роботу виконує е, незначна кількість наших спеціалістів, хто залишився у місті.
Через постійні ракетні атаки Росії по інфраструктурі України Слов'янськ, як і вся Україна, живе з багаточасовими відключеннями електроенергії. До екстреного вимкнення світла пристосовуються і працівники управління. Це значно ускладнює роботу, адже приймати громадян стає неможливим.
Ми надаємо послуги з призначення допомоги, прийом громадян з питань взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, надання їм допомоги на проживання, також за компенсаціями на зруйноване житло у нашому місті і інші питання, які ми, ми надавали послуги і до початку бойових дій.
Записатися на прийом можна за телефоном, також можна отримати і консультацію фахівців дистанційно. З першого грудня працівники управління соціального захисту населення не приймають заяви на отримання субсидії. Тепер цю функцію виконує пенсійний фонд.
Консультації ми надаємо, так що якщо щось хвилює громадян з цих питань, ми ще можемо телефонним, телефонному режимі надати інформацію або проконсультувати. Якщо е, хтось бажає надати заяву про призначення субсидії або пільг, це можна зробити з використанням ресурсів електронних. Це веб-сайт Міністерства соціальної політики, портал «Дія». Заяву на субсидію можливо також надіслати поштою.
У зв'язку з активними бойовими діями на Донеччині велика частина колективу управління соціального захисту населення була вимушена виїхати зі Слов'янська. Нині навантаження на спеціалістів, які наразі працюють у місті, збільшилося у рази. Проте фахівці протягом вже восьми місяців намагаються безперебійно та оперативно надавати жителям соціальні послуги.